Опа-на! Ми продовжуємо сьогодні розкладати товари в цій грі Retail Store Simulator. От хто забув минулу серію, що ми там робили? Ми продали повністю всі товари, зробили вже перестановку магазина. Угу. І сьогодні будемо розставляти продукти, заказувати продукти, яких не буде хватати. І в тому духі. Так, десь тут зараз починають мене зараз спавнитись. Да. От у нас 4500, нормально поки що. Що ж, давайте почнемо. Почнемо давайте що? З морозильних товарів. Це йде у нас морозилка, я це знаю. Морозилка, морозилка, морозилочка. Морозиво. Давайте воно буде у нас коштувати 9,69, добре. Так, це все. Цю коробку ми зразу викидаємо, а потім, якщо щось нам не хватає, то дозаказувати. Якщо нам треба буде заказати морозиво, чи нам одного не хватає, господи. Так, кола. Кола поки що сюди, нам поки що кола не надо. Женщина, женщина, закрито. Можна сюди прикрити таку двері, що? Все. Курочка. Chicken. Chicken, chicken, chicken. Давайте chicken тут поставимо. На щось морозка, 8 місяців. Ага, навіть там лишається ще. Давайте 10, 16. Ще є, тому поки що курку назад на склад. Поки що у нас буде таке все тут на складі розвалено, то все суші. Суші, суші, суші. Давайте я поки що не знаю, що там у нас ще буде зараз йти в морозилку, просто я не знаю. Піца. Да, піцу, суші, це якраз треба ставити в одну морозилку, мені здається. Оце точно треба ставити в одну їх морозилку. Давайте 10,75. Хороша ціна. Так, 0. Да, 0 викинути, добре. І там ж ставимо зараз суші. Да, ця серія буде довга, можливо, це буде на дві серії, ми це все будемо розставляти тако товар. Скільки у нас товарів? 10? 8. Нормально, якраз коробка викинеться. Все, на роздільнички все виставляється. Так, давайте рівно десятку. Все. Перший від. Так, тут товари такі, добре. Тепер, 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 тепер. Ще піца. М'ясо. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Це м'ясо сюди. Нам тепер треба гарантія ще морозилку буде докупляти, але це вже буде пізніше. Це ще дві. Chicken, сир. Вот, лазанья. А в нас тут морозиво. Ну, нехай буде до лазаньї морозиво. Якби вже буде так.
9,99, типа. Угу, тут ще лишається. Добре, це все те, що у нас лишилося. Морозильників. Скільки нам ще потрібно морозильників, от ви думаєте? Мені здається, що їх треба ще. Давайте подивимося, що у нас не вистачає. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять товарів треба ще з морозильників. Так, це ми маємо. Оцього ми ще не маємо chicken а. Ми це взяли. А ми взяли beef pure beef і well взяли. Піца ham взяли. А чого ми не взяли? Ми не взяли, ми не взяли, ми щось не взяли. Чи ні? Це ми. А, ні, ми ще цю піза mushroom. Mushroom ми не взяли. Піцу mushroom ми ще не взяли. І мені ще потрібно це як точно. А, максимум тільки три предмети, добре. Піца mushroom мені треба. І мені тепер треба два цих морозилки. І, напевно, ще дві полки, але це буде пізніше. Тих дві полки ми їх використаємо, десь поставимо. Поки що це отак от. Тому що мені точно треба буде багато полок. Давайте зразу морозилку. Морозилка, морозилка буде якраз у нас тут стояти, мені здається. Так от. Да, вона, мені здається, тут ідеально стояти. Потім це що, от ще морозилка. Це полка, ну ёб твою мать. Ну я не хотів вже зараз полки виставляти. Мені надо морозилки. А чи я не поперепутала і не купив, наоборот, три полки, а морозилок менше? От зараз перевіримо мої здогадки. Ні, тут все. Та ёб твою мать, ну які? Ну я не хочу полки. Я не хочу ніякі полки зараз виставляти, мені надо именно морозилки, в які зараз підуть мої товари. Мої нові прекрасні товари. Мої прекрасніші товари. Отак от, нормально. І тепер цю морозилку поки що, певно, вона піде якось так от. Все одно потім я якось буду все пересувати, це все. Ну, поки що буде так. Що у нас це? Beef м'ясо. Це якесь м'ясо. Давайте, ну, м'ясо у нас тут буде стояти, мені здається. Отак от. Beef. Ага, це якісь. Давай 10, 12, це нормальна у нього ціна. Все. 8 штук, 8. Піца. Вот піца, піца, піца. Давайте тут напротив буде у нас стояти піца, якби.
Так, її будемо ставити, давайте рівно 10, мені здається. На скільки піца коштувала? 10,75, а цього буде рівно десятка. Добре. Далі що у нас тут є? Це якесь опять м'ясо. М'ясо. А, це chicken. Chicken м'ясо, добре. 8, 8,20, отак от. Ага. Вот. 8,20 нормальна ціна. Так, це піца. Це ще одна піца. Це оці от, напевно, це от з грибами, а це якась. Не знаю, це, коротше, яка піца, ну якась піца. Давайте 10,54. І того саме найдорожча піца. Ці от дві таких дешевеньких. Нормально, знаєте, у нас тут як це називається? Короче, <laughs> інфлюєн. Ні, це точно не вимовлю це слово сьогодні. Не дождетесь, що я його вимовлю. Так, це опять якесь м'ясо. Давайте 11,27. Уже. 27, так. А починаємо виставляти хімію. Це Java. Java, Java, Java сюди вниз виставити. 8,99. Так. Ще потім за кадром бачу, це все в порядку. От так. Шампунь. Шампунчик. Шампунчик, шампунчик. Шампунчик треба взагалі сюди десь наверх самий виставити. Дайте рівно 5 шампунь. Шампуня мало. Так це що? А, це Кока-Кола. Хай лежить тут ця Кока-Кола поки що. Добре. <laughs> Це у нас що? Це у нас фігні біглі, кондиціонери. Во. І наверх сюди виставимо, закинемо. Що там вже щось мені списало? Що за щит? А, це ж цьому дебілу дегенерілі. Ёб твою мать, я ж йому буду платити, поки у нас буде магаз закритий. Це піздець. Але, можливо, поки що ці всі будуть десь коробки складаються пусті, тому що я виношу їх 5, що 5 секунд, і мені це не устраює мене. <laughs> Так, що це? Капсули. Капсули, капсули. Капсули, напевно, тут на Java будуть стояти. Якщо ж тої Java немає інакше, їм треба буде її зараз заказати. Давайте рівно 20 доларів. І ні копієчки менше. Якщо так, то тої Java немає. Тому так. Хіба що це ні, це Кока-Кола. Вот, це Java. Цієї Java, кстати, менше. Треба вже буде шампунем заказати, бо їх тут вообще майже нема.
Давайте 14 рівно. Вообще, давайте ці коробки будемо тут вискладувати. Давайте тут попри магазинчик, якби цей мусор, тому що мені ще 5 секунд туди-сюди ходити. Так, такий от шампунь. Угу. І от Head and Shoulders. Під цим, звісно ж, ми його вискладемо. Це ж одної той самої компанії, надіюсь. Да. Що від одної той самої компанії, тому не буде ніяких там проблем. Такого складуємо, кажете, весь мусор, а потім я то все буду за кадром прибирати. Мило. Вот ці вот спреї. Чищі. Почекайте, в мене я вже бачу, чого мені не вистачає, мені здається. А якщо зараз не знайду Java, ні. Це що, мило? І так, мені треба докупити зараз заходимо в Frozen Cleaning. Оцього. Мені треба купити цього шампуня. Цей вот cleaning. Цей вот. Ці вот. Ці. Добре. Поки що це все. Потім. Давай быстрее знімати. Це мені треба докупити. Треба пасти купити. Все, вроде бы поки що все. Вроде бы поки що все, вроде бы поки що все нормально. Давайте це теж воно, давайте мило зразу винесемо звідси і будемо помалу все розставляти. Мильце, мильце, мильце. Давайте мильце ось сюди доверху, або. Да, то зверху ставимо. Чи його скільки взагалі того мила? Мені треба було. А ні, мило що не може, не треба заказувати. Мило нормально. Нормально. О, ні! Нет! Close it! Я чуть не відкрив магаз, оце було б. Так, що це? Шампунь. Шампунь, шампунь, шампунь. Довиставляємо шампунчик. Угу. Ні, ну куда ти пішла? Ну ёб ж твою мать! Ні, ні, тільки не до кліндіша, тільки не до моїх клініків. А вписала нахер назад. Давай вже до каси шуруй. Это потому що будуть мало сюди нашу перетаску. Ну бля, ну що ти там ще береш? Що вона ще взяла? Chicken вона ще взяла. Ну чого ти її сюди впустив? Добре, сюди ставимо зубну пасту. Заработаю тобі якраз зарплату нафіг 7. А ні, 8, може яких 7. Зараз би ставив би малу ціну. А, добре, що це? Це cleaning dish, от капсули. А, давайте сюди, от, у нас вже така вся мильна рильна зона, якби.
20, точно 20 продаємо. Угу. Так, мені надо джави. Вроде би я купляв джаву, да? Розову. Зараз ми подивимося, чи я купляв джаву. Джава, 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 джава. Не купляв я її джаву, значить, буде вже так. Порошок, порошок, порошок теж сюди. Вот у нас типа така у нас клін зона, тут тільки шампуні трошки не вписуються. Мені того ж теж, типа, мало шампуня. Ну, пофіг, вже нехай буде так. І мені в собаку куплять кожен шампунь, нафіг по 5 там тих в коробочці. Це мусор, оце от, клінінг. Клін щінки якась теж якась фігня. Це скільки у нас ще є? Раз. Стоп, а мені здається, що щось не хватає. А де мої чистящі спреї? Вот, я ж думаю, щось не хватає. Вот чистящих спреїв не хватає. Вот якраз то вот у нас буде десь полка зараз отдельно для них. Здається, я виділю для них зону. Це що? Це давайте цю от капсулу, це сюди. Хай йдуть. А ці капсули сюди йдуть. Треба було б ще зубну пасту теж нижче поставити, типа десь тут вот. Ну, поки що нормально. Давайте винесемо трохи цей весь мусор. Раз. Два. Два. Чотири. Все, нормально. Поки що перед магазином так от, щоб то все не стоїть, добре. <laughs> Давайте отак от ми це все виставимо. Ось так, от, щоб воно типу все тако було разом. 6, не 6, 44. Ну вот, да. Поки ж тут постав її постій. Тут, там. Це вот. Це треба 5, 34. Це взагалі дешевий порівняно з тим. Ну, бо різні вкуси. Хоча їх хтось буде пробувати взагалі-то. Да. І ще один. І тоді в нас вже переходимо до тих от полок. Чи я вже можливо, холодильниками сьогодні заповнимо. А далі вже в наступній серії ми будемо займатися полками. Іншими от з тими з того боку. Напої то все. Угу. Оцей взагалі найдорожчий буде. Він буде саме найдієвіший, мені здається, в нашому магазині. Мужик, чув? Галя, пропонуй завжди той чорний їм. Так, починаємо. Йогурти. Йогурти, йогурт. Для них тут отдельна буде полка, якби отдельна парафія. Так, а ще можна на низ ставити? Чи? А, сюди, може можна на низ ставити. Ну, знаєте що, десятку за них зберемо. Ну да, десятка. Тут ще є йогурт, нафіг ніфіга ся. Охереть не встать, йогурти ж навіть лишилися. Це камте. Камте, камте, камте. У нас буде камте отдельно тут стояти, камте. Камтешка тут з самого верху буде стояти.
Давайте 8. Ну, типа там, скільки там долар 3 різниці. Це навіть там теж ще лишилось, ніхіра сі. Да, потім це треба буде склад спорядкувати тут все. Можливо, навіть щось буде докупити до складу. Оцей вот сир теж. На камте похож, його теж тут лишиться, кстати. А ці сири майже всі полишаються, типа. Це взагалі не проблема. Типа, кому надо сири, от беріть, беріть, тут якби сири лишаться ще. Да, це потім нічого потім буде впорядковувати. Ну, я знаю, що цього вся зона має бути, це повністю має. Вот, ёб твою мать. Це йогурт, ми вже йогурт виставили. Це що? Це камте у нас вроде бы, да, було? Ну да, камте ми теж виставили. Вот, це все має бути, мені здається, якраз в холодильничок стояти. Бринза. Давайте 6 доларів. Цього не хватило, ну окей. Що то потім докупимо все це все? Ти давай тут, Галя, дивись, бо скоро буде тут реально треба наняти нам буде Галю, коли вийде нове 0, тому що її забрали на деякий час. Так. Це во м'ясо, якісь хамончики нафіг. Сюди теж виставляємо. 6 доларів на них нормальна ціна. Це за чого з бринзи збереглась ціна. Понятно, понятно. Берете, коротше, бринзу, і така сама ціна буде вам на хамон. Добре, йдемо далі. Йдемо далі по речах. Що речей ще купа. Так, це що у нас? Ой, ці от фігні сметанкові. Да от вниз. Сирні, тобто і сметанкові, коротше, сирні фігні, намазки якраз для хамончиків, це взагалі те, що треба. 4, щоб це я менше здачі цей клієнт нам давав. Їх нема, да? Ну то все. Ну, ви нахер тако стоїте біля магазину, господи, ці коробки. Якось потім за кадром, коли ми всі речі ставимо, якось тут це все виносити, реально. Це якийсь ще сир. А нас же тут що, нема, да, місця на нього? А не буде він стоять, давайте буде тут. Його 10, тому він лишиться. Ого, він такий дорогий, нахер буде 7. Не самий дорожчий, но такий нормальний. Бринза за нього дешевше коштує, ніхіра ся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це що? Це якась. А, це лосось. Це лосось в упаковці такий от. Угу. Лосось в упаковці обов'язково виставити. По 10-14, вообще. Націнка 2 долара, мені здається, це ідеальна націнка. Лососика буде. А, лишився ще два. Ніхіра собі, ніхіра собі. А тут вон мусор лежить. Вообще. У мене тут реально треба складі буде передивитися. У мене поду мусор ще деякий лежить в коробках. Добре.
Тут більше такого немає, не бачу мусора, добре. Поки що не видно. Я пройдусь, подивлюсь, що тут по мусорі, і подивлюсь, що тут по продуктах. Йогурт! Ой, цього йогурта мало, мені здається, треба буде заказати. Треба буде обов'язково заказати, походу. Угу. Зараз будемо ще дивитися. Тут давайте просто рівно десяточка. Типа два, скільки тут у нас цінка. Господи, націнку порахуйте хтось мені. <laughs> Я тут просто Зіна вже сьогодні вже на касах не стоїть і вже ціни. А ні, вот є йогурт. Я думаю, що реально треба буде заказувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Значить, йогурт не надо заказувати. Все, отмена, Галя. Галя, не заказуй йогурт. Галя, ми все, ми вже тут. Всё. А от той зелений може заказати треба буде. А от той зелений можливо. Може, чікен, давайте тут кустку вже будемо це все складати і складувати, то, що у нас лишилось. Піца якась всяка. Це буде вже отдільна серія для складірування склада, да, я, напевно, виділю цю отдільну навіть серію. А це купив розширення, тепер будемо три серії підряд займатися всякою побутовою херньою. Ну, давайте теж десятку, типа 10, 10, 10, <gasps> всі йогурти по десятці, дивіться, як кльово вийшло. Вот, щоб не було такої різноціни, от все по 10, все по 10. Звучить, блін, як заголовок якогось магазина. Все по 10. Хамон. Стоп, ми цей хамон виставляли чи ні? От інтересно мені. Це вода, да, це ж цього хамончик. Я думаю, що не тим пахнет. Вот, ще цей вот хамон. І все, ми розставили всі морозильні товари нарешті. Ну, ми зараз будемо продовжити це все розставляти, тому що реально предметів ще купа для розставлення. І це приблизно ще немалий, це той частина, що ми розставили. Типа ми розставили, типа, тільки холодильник, морозилки і всяку кліндіш, ту всю. А в нас же там і газіровка, і все нафіг. Представте, скільки того, що всього буде. Тому в наступній серії ми продовжимо. З вами був я Твіст, значить, всі зустрінемося вже дуже скоро. Я трохи того коробки повикидаю біля магазину.